Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки у рідному славному місті Суми. У попередньому відео я вам розповідала про сорти томатів низькорослі, як то кажуть, посадила і забула. А в цьому відео я хочу розповісти про високорослі крупноплідні сорти томатів, які я з власного досвіду обрала, щоб посіяти у цьому сезоні щось новеньке. І тому, кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця, кому сподобається, поставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтеся на мій канал. Отже, починаємо. Друзі, для огородників-початківців хочу сказати, що обов'язково на своїй ділянці посадіть декілька кущиків високорослих крупноплодних сортів томатів. От мені вони подобаються мені і на смак, і подобаються мені тим, що плодоносять весь сезон до перших заморозків. Низькорослі, ранньостиглі або ультраранні томати, вони швиденько віддають вам одразу весь врожай, а ці томати будуть весь сезон вас радувати. Що я хочу ще сказати, що мені вони смачніші на смак, вони солодші і вони ароматніші. Якщо правильно будете доглядати за ними, вони будуть вас радувати дуже гарним врожаєм.
Томати «Исполин». Це сорт великих томатів, який виділяється своїми розмірами, гарною врожайністю і дуже відмінними смаковими якостями. Маса плода приблизно 500-700 грамів, насичена червоного кольору, така м'якоть щільна в ньому і м'ясистий він такий, смак солодкий, висота куща приблизно до 2 метрів. Далі томат «Биче серце рожеве». Це відомий такий популярний великоплідний сорт томатів, який вирізняється своїм ніжним таким рожевим кольором, солодким смаком і великими плодами. Вага приблизно 500 грамів, іноді доходять до 700-800 грамів. Дуже солодкий, без зайвої кислинки. І його дуже гарно так вживати свіжим, в салати. Врожайність у нього дуже гарна, до 8 кілограмів з одного куща приблизно. Далі, гавайський ананас. Це екзотичний сорт помідорів із яскравим таким виглядом і дуже солодкий на смак він. Такими з фруктовими нотками нагадує ананас. Його вирощують як делікатесний, він може бути прикрасою будь-якого столу. Плоди такі великі, приблизно до 800 грамів, колір насичено жовтий, аж помаранчевий, дуже солодкий. Можна вирощувати і в теплицях, і в відкритому ґрунті.
Томат голубий апельсин – це сорт для любителів екзотики. Таку назву він здобув за свого кольору. Він такий відтінки на шкірі сині, помаранчеві. Маса плода невелика, приблизно до 300 грамів, але такі вони солодкі на смак, соковиті. Хто хоче поекспериментувати, то кущик два можна і посадити, посіяти такого томату. Томат шоколадне серце – це середньостиглий сорт. Плоди мають форму серця, такий насичений шоколадно-коричневий колір з бордовими смужками. Середня вага плоду приблизно до 400 грамів, буває більше. М'якоть така щільна, соковита, з ніжним солодко-кислим смаком. Томат рожевий мед. Це дуже популярний серед городників сорт, дуже має чудовий смак, великі плоди. Висота у нього до 1,5 метра, тобто він напівдетермінантний. Плоди такі ніжно-рожеві, теж форма серця у нього. Маса плоду приблизно до 600 грамів. М'ясистий, соковитий, солодкий. І хто полюбляє цукрові томати, він дуже підійде. Але в нього є свої недоліки, він не довго зберігається. Далі томат апельсин. Це такий ранньостиглий, високорослий, плоди великі до 400 грамів, солодкий, з невеличкою такою кислинкою. Один з найкращих також салатних сортів. Далі президент. Це високорослий, крупноплідний, середньостиглий томат. Плоди такі смачні, щільні, насичені, такого червоного кольору. Маса плода приблизно десь до 700 грамів. Далі томат чорний слон. Це середньостиглий томат, він такий темно-червоного кольору, смак такий солодкий з легкою кислинкою, дуже насичений, гарна врожайність у цього сорту. Цифамандра. Цього сорту я не садила ніколи. Тому, друзі, хто може садив уже такий томат, і напишіть мені, будь ласка, що він показав, як він себе показав, які плоди, як давав врожай. Далі мікадо рожевий і мікадо жовтий. Ну, ці сорти також городники знають, це великоплідні помідори, приблизно до 700 грамів, м'ясисті, соковиті, солодкі, майже без кислинки. Кущ висотою до 2 метрів.
Але, друзі, всім хочу сказати, при любих умовах, які там не написано на пачках, коментарі про ці сорти, ми всі знаємо, що всі помідори потрібно проводити профілактику від хвороб, щоб були гарні врожаї. Ну, це вже буде про це пізніше. Тому, кому моє відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся. Всім бажаю здоров'я і мирного неба. До побачення!